Друзі, всім привіт! Сьогодні хочу залишити відгук для компанії ARPAL. Позаду мене подрібнювач, модель А М вісімдесят Б Д. Подрібнювачу я вже володію з двадцять першого року, тобто вже чотири роки. Використовую я його для надання послуг, оренда, ну і для власних потреб. Я зараз вам детальніше розкажу і покажу всі нюанси, всі моменти. Це буде максимально чесний та об'єктивний відгук. Так, друзі, сам подрібнювач. Давайте почнемо з двигуна. Двигун тут Вейма сім кінських сил. Так, що в ньому я замінював? Перше, це кожух, кнопка. Один раз замінював бак. Фільтр повітряний я замінив на масляну ванну. Фільтр тут як розхідник, тому що кожних, в середньому кожних півроку я його міняю, тому що від вібрацій десь або дасть тріщинку, або десь вдариться. Кожних півроку він замінюється. Далі вихлопна труба, таке ж саме, в середньому живе півроку. По двигуні, в принципі, все. Раз замінював свічку тільки. В цілому дуже хороший та якісний двигун. Далі на двигуні встановлена фрикційна муфта. Її я замінював один раз. Також хороша штука, тому що коли попадає щось грубе, вона дозволяє пробуксувати. Так, двигун. Двигун стоїть на пластині. Пластина дала трішки тріщинку. В принципі, не критично. Також, не знаю, чи це тільки в мене, чи це, можливо, ще в когось є. Сама пластина чуть-чуть зігнулася, тобто вона має чуть-чуть таку, йде дугою. Так, друзі, далі переходимо до самої рами. Рама дала тут тріщина по швах, тобто тріскало от тако. Я дав пластину, підварив з однієї сторони і отам також підварив. Далі це по низу рами, також колеса. Від того, що я його припинав на прицепі, в бусі припинав його, тобто стягував його до землі, до підлоги, колеса стали, от оце колесо і друге стало ялинкою, тобто воно їх чуть-чуть Дало так навскіз їх. Не знаю, чи тут буде видно, але чуть-чуть змістилося. Далі сама рама поверху. Поверху замінював тут я профіль, повністю його вирізав, тому що дав, дав тріщинку також по швах. Її мені майстер робив, дуже гарно заварив і, в принципі, далі служить. Так, далі кожух ремня. Також є тріщинки, в принципі, не критично. Час від часу його підварюю. Так, далі кожух шестерні. Кожух шестерні також подекуди дав тріщинки. Його також час від часу підварюю, але, в принципі, нічого критичного немає. Так, сам вхідний бункер, як бачите, він вже такий трошки стертий. Е, ну, доволі таки якісний. Фарба подекуди постаралася, але не критично. Сам по собі дуже міцний. Е, так, далі саме основне в нас е, ножі. Е, я вже на цьому подрібнювачі замінив е, три комплекта ножів. Це в нас є три комплекта по п'ять заточок. Кожної заточки в середньому хватає на сто п'ятдесят — сто вісімдесят кубів. Е, зараз стоїть третій комплект. Це його остання заточка. Також в мене ще є четвертий комплект, котрий вже раз точився. Е, це відповідно вже шістнадцять циклів ножі. шістнадцять циклів ножів він вже цей подрібнювач перейшов. Далі. В самому модулі я замінював шість підшипників. На кожному валі по два підшипника. Ножі, ну, звісно, болти також міняв періодично. Самі болти, шайба, прешайба. Так, ну, ремні також мінялися доволі таки часто. Але, в принципі, все досить таки гарно ходить. З таких грубих поломок нічого не було. Отак ножі виглядають. От від того, що попадає якесь каміння або ж якісь маленькі дротики, воно так вбиває зуби. Ну, бажано старатись, щоб не, не попадало ніяких лишніх цей, тому що ресурс ножів тоді зменшується. Але також це, це не є критично, ножі точаться, з тим, з таким проблем немає. Е, так, друзі, хотів би вам сказати, що при подрібненні ваш основний друг має бути бензопила. Тобто бензопила має бути весь час біля вас, тому що багато хто надів розові окуляри і думає, якщо має подрібнювач, там купить подрібнювач, він вирішить всі його проблеми. Але ж ні, бо багато гілок потрібно підрізати, потрібно дуже гарно, якісно підготувати самі гілки.
І тоді вже приступати до самого подрібнення. Е, я подрібнюю таким чином, що я собі от заготовлюю гілки, і біля мене стоїть бензопила весь час під ногами, так для того, щоб якщо от щось має дуже кучеряве, собі обрізав, і тоді набагато ефективніше працювати. Е, так, друзі, хотів би сказати, що цей подрібнювач це є в світі подрібнювачів, напевне, що Rolls-Royce, тому що за чотири роки того, що він пережив, це вже більше тисячі кубів. Хотів би сказати, що даний апарат як для бізнесу цілком ідеально підходить, тому що, звісно, потрібно біля нього попрацювати, але самі ви розумієте, що без роботи як такої нічого не буде. Якщо хтось бажає придбати для домашнього використання, то це вистачить вам і вашим дітям. Тобто, якщо ви раз там на рік десять разів його використовуєте, то, в принципі, такий подрібнювач саме те. Ну і, звісно, для, для бізнесу також підходить. Друзі, отакий чесний відгук. Що хотів би я додати, чого мені з мінусів, це особисто не знаю, чи це тільки в мене, але от чого мені бракує, це того, щоб компанія ARPAL зробила піднабір пластинок для того, щоб було легше регулювати самі ножі. Тобто пластинки різних товщин, і для того, щоб було набагато легше регулювати ножі. Отакий, друзі, вийшов в мене відгук, доволі таки чесно, об'єктивно. Розказав вам, що, з чим я от у загальному штовхнувся, що я замінював. По самому, по самій конструкції подрібнювача все повністю влаштовує. Подрібнювач, ну, це є така штука, що в господарстві вона сто відсотків незмінна. Так, тут я трішки подрібнив. Хотів би розказати вам по діаметрах. Саме більший діаметр я в цей подрібнювач запихав, це є дев'ять сантиметрів, це була тополя. Тополя доволі така крихка, дев'ять сантиметрів йде на ура. Верба йде на другому місці після тополі, середній діаметр сім-вісім сантиметрів, це у нас сира м'яка, також заходить на ура. Ясен, котрий я от зараз подрібнив окремо, ясен сирий м'який, тобто сирий йде в середньому сантиметрів шість-п'ять. Якщо це буде сухий ясен або будь-яка тверда порода, то чотири з половиною — п'ять сантиметрів можна спокійно ним подрібнити.
От такий от, друзі, вийшов в мене відгук. Хто хоче, ставте запитання, відповім. Нагадую, що я вже ним користуюся четвертий рік і, в принципі, без проблем. Працює в мороз, тобто саме більше, що було, це у нас двадцять градусів морозу, я ним працював, все було досить таки добре. Літом працював я ним безперервно по п'ять-шість годин. Температура середньодобова була тридцять два — тридцять п'ять градусів, практично там кожних три-чотири години вставали. Е, ну, доволі така витривала і потужна дробілка. Так, друзі, зараз ще вам покажу, як я подрібнюю, плюс-мінус діаметри вам покажу, котрі можна туди запхати. Так, друзі, взяв я декілька дерев, гілок, таких не дуже цей, так, по діаметру. Тут у нас сім сантиметрів, так, тут у нас шість і, і вісім сантиметрів в діаметрі. Так, для, для проби небагато. Зараз вам покажу плюс-мінус, як воно подрібнює.
Так, друзі. Ось що вийшло. Ось такі шматочки. Це в нас дванадцять сантиметрів. Тут у нас вісім. От, от такі шматочки повиходили. Як бачите, вже за стільки років, що далі головне його вчасно обслуговувати і досить таки класно все виходить.